Масштабний ріст по ефіру продовжиться. Вже скоро ефір буде коштувати 5600 доларів. Після нас очікує корекція до 3500 доларів, а вже після нас очікує масштабний ріст знову ж таки в зону 8000 доларів плюс. Додивись це відео до кінця, а ми з вами поїхали. Помітив дуже цікаву тенденцію на графіку по біткоїну і по ефіру. Так ось ми бачимо про те, що дно по біткоїну в ось цій зоні це 20 тисяч доларів, а після з цієї зони у нас був масштабний ріст в зону якраз таки 120 тисяч доларів плюс. Так ось тенденція по ефіру така ж сама. Ми бачимо про те, що якраз таки з цієї зони у нас пішов масштабний ріст по ефіру, і ефір майже досяг свого таргету в ATH, це майже 4850 доларів, тобто його ATH, але він його не досяг. Також бачимо про те, що у нас тут були проторговки, і з цієї зони, це якраз зона по біткоїну 74 тисячі доларів. Я очікую тут побачити ефір, це зона 5400 доларів. Потім я хочу побачити відкат в зону 3500 доларів, а вже з цієї позначки я хотів би побачити ефір по 8 тисяч доларів, приблизно аж до цієї позначки. Тобто, як ви бачите, тут у нас був ріст, потім корекції, потім ми знову ж таки пішли вверх. Тому тенденція по ефіру, я думаю, продовжиться саме по таким темпам. Ця тенденція відпрацьовувати буде себе роками, як відпрацьовувала це раніше по біткоїну, але вже скоро, я надіюсь, це станеться. А в моєму телеграм-каналі більше цікавої інформації в світі трейдингу та в світі крипти, тому переходь в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, і не забудь підписатись.